Вітаю, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте у Києві квартиру?
За скільки я знімаю койко-місце в хостелі за 4 тисячі, майже 400 гривень.
А чи не могли показати екскурсію мені по вашій квартирі?
Ну, це не квартира, це хостел, <laughs> якби я б сказала навіть.
Ой, хостел.
Та покажу, не проблема. За свій рахунок, бо ці матраси галімі. Нам і досі не поміняли кроваті. Тим хазяїн поміняли, нам і досі ні хрена не поміняли. Не робоча взагалі, коротше, система. Ну, коли вже буває, да, воно не працює.
Оце ви маєте на увазі?
Ось.
А де ви спите тут?
А ось моя кровать. Оце бачиш, тут, коротше, все тримаю отак, але шкафчики сільповські, ну це херня.
Ось тут, так?
Добре, хоч тумбочки дали трошки нам, знаєш.
Ага. Ви давно не служите вже? Служите?
Ні, я служу.
А, то ви чинний військовий.
Так.
То ви на реабілітації виходите?
Так, мені титан поставили в спину, склали хребет.
Да.
Чотири шурупа і три пластини. Такий набір коштує 106 тисяч 300.
Ви воювали за країну. Чому після фронту держава дозволила вам опинитися в хостелі, а не в своїй квартирі?
Це я якось мала своє житло, держава яку забезпечила, коли я в АТО була. Але так, я зараз АТО воюю.
То ви за то ще воюєте?
Я розказала, що мене одна ріелторша вкрала гроші. Вона вернула мені тільки десь 3 чи 4 тисячі десь доларів, все остальне вона стирила собі в карман.
А де ви були в цей час?
На фронті була в той момент. Вона зараз на Дарницькому районі працює ріелтором і досі, курва.
Боже мой. А чому ви не поїхали до батьків там чи родичів?
А в мене їх немає.
У вас немає їх?
Я росла без батьків.
В інтернаті росли?
Ну так. Там травму отримала на Лиманському напрямку, але все зробили так, щоб я не отримала ні компенсації, нічого, грубо говоря. Хотілося б просто, чи хто за донат там найбільше дасть. Ось така картинка.
А що це?
Це марки поштові, які колекційні вважаються. І плюс колекційні монети. Вони ось так виглядають.
А для чого вам гроші?
Щоб на житло зібрати кошти. Ще я привезла одну річ таку з фронту. Ось плити. Тут написано Слов'янськ, ну просто вони нові. Я привезла ось дві такі гільзи.
Гільзи.
Ось така красота, це розмалював сам автор. Така ще одна є. Ось вона такого вигляду теж. Це теж підерська гільза. Можна буде продати або на лот виставити. Тобто, тому що мені потрібно зараз кошти на житло зібрати, хоч якусь суму, хоча б, щоб смарт-квартиру якусь мати. Бо жити в хостелі просто дуже тут тяжко, тут дорого, по-перше. Правда, також.
Люди добрі, кому потрібно, звертайтеся, будь ласка. Кому монети, кому марки, хто просто може задонатити.
Влада про нас забула, про воїнів, на жаль, це правда. На жаль, це правда, я вже не раз говорила. Корупція цвіте, ну, на війні всі заробляють бабки просто, ну, чистити просто уряд брати Верховної Ради. Чистити і чистити конкретно. І ставити нормальних людей, чесних, які будуть працювати для людей, а не проти людей. За що ми воюємо? Ми воюємо для того, щоб Україна цвіла, а не страждала. А виходить, що країна страждає. Що цивільні люди, що військові так само.
Велика вам подяка, слава Україні, гордість за таких дівчат героїчних.
Героям слава!
Тримайтеся.